Агресор Росія не зацікавлена в заморозці і ставить на повну перемогу у війні. Схоже, окупанти чекають, коли просохне ґрунт, щоб розпочати весняний наступ. Ворог посилює активність на Сумському напрямку, а в Запорізькій області бійці Нацгвардії зупинили масштабний наступ росіян. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Поки президент США Дональд Трамп називає кривавий російський удар по Сумах помилкою, війна на українському фронті триває за планом Путіна. Він робить ставку на повну перемогу і очікує моменту істини вже влітку, йдеться в матеріалі CNN. Мені сказали, що вони зробили помилку. Так Трамп прокоментував жахливу атаку РФ по центру Сум, під час якої було застосовано касетні боєприпаси, націлені на мирних мешканців. Росіяни використали ракети «Іскандер», відомі своєю точністю. Застосування двох ракет свідчить про намір уразити рятувальників, які прибувають на місце першими. Мало ймовірно, що Кремль вважає це помилкою, адже така тактика стала звичною. Можливо, прихильники РФ просто переконали Трампа, що це був начебто випадковий інцидент. У CNN зазначають, цей удар показав провал дипломатичних зусиль США. У соцмережах Трамп закликав Росію рухатися до миру, але не озвучив ані термінів, ані наслідків, окрім вторинних санкцій на покупців російської нафти. Президент Трамп не вперше засуджує атаки на цивільних, водночас уникаючи згадок про конкретні злочини, як от нещодавно вбивство 9 дітей у Кривому Розі. У статті також йдеться, що Путін навмисно заплутує дипломатів. Журналісти описують дипломатію як карусель безрезультатних контактів. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф неодноразово бував у Росії. Кремль назвав його останній візит, цитую, продуктивним. Тим часом у Саудівській Аравії тривають перемовини, а в Туреччині технічні зустрічі щодо відновлення відносин. Окремо згадується вектор співпраці США з Україною щодо рідкоземельних металів. Угоди, які, на думку CNN, майже повністю вигідні Вашингтону. 30-денне перемир'я довкола енергетичної інфраструктури закінчується без результатів. Адміністрація Трампа намагається звести різні перемовини до одного формату, що міг би призвести до миру, але поки що безуспішно. Критики вважають, що Росія навмисно ускладнює дипломатичну ситуацію, щоб виграти час. Путін нібито покладається на нерішучість Трампа. Цього літа диктатор Путін хоче переламати ситуацію на свою користь. Наступ на Суми, окрім військових завдань, має змусити ЗСУ розпорошити сили. Тим часом росіяни просуваються у Запорізькій області. Українська розвідка повідомляє, РФ накопичує сили і чекає, поки підсохне ґрунт, щоб посилити весняний наступ. Брак снарядів лише ускладнює ситуацію. CNN пише, момент істини близько. Росія прагне повної перемоги, а не замороженого конфлікту. Захід під тиском, Україна в ресурсній скруті, дипломатія безрезультатна. Усе це грає на користь Москви.
Дипломатичне колесо далі обертається, дедалі більше заплутуючи шлях до миру. Путін, здається, не боїться серйозної відповіді США. До речі, командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі заявив, що наступ армії РФ на Сумщину можливий, хоча наразі у ворога бракує ресурсів. За його словами, РФ посилює активність у Сумському напрямку. Щодня від 100 до 150 артилерійських обстрілів, постійні спроби прориву ДРГ, комбіновані удари дронами і балістикою. Цитата. «Але ми з силами оборони України готові до будь-яких атак ворога», розповів військовий в ефірі «Ранок Лайв». Тим часом полтавські гвардійці зупинили масштабний наступ на Запоріжжя. За даними Нацгвардії, ворог кинув у бій 3 танки, 18 БМП, МТЛБ і 41 мотоцикл. Запеклий штурм тривав увесь день. Підрозділи 17-ї бригади «Рейд» діяли злагоджено і оперативно. Завдяки точному вогню штурм вдалося зупинити. Знищено 2 БМП, 1 МТЛБ, ліквідовано 6 окупантів, ще 11 поранено. Більшість техніки підбито разом з екіпажами, так звані мотоциклісти знищені.